Да, привіт. А що тут сказати? Отак от, наверное, мене видно. Це я знімаю тепер на GoPro, щоб ви розуміли. Е, в чому суть? Ми зараз на Hyundai Accent двадцять першого року. Це мій робочий автомобіль. Я три тижні назад пішов в таксі працювати. Е, от я працюю на цій машині. Це двадцять перший рік, один і чотири, газ, бензин, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіга. Ну, нормальна така машинка, робоча. І от ми зараз стартуємо просто в обичному режимі, скажімо так, будемо їхати собі, передвигатися по місту. І вже четверта передача, і от ми їдемо. В Києві сонце. От ми їдемо. Все, така от вісімдесят кілометрів в час по спідометру. Така от шумка, така от обстановка. Купив провода е, пускові. Е, от, на, зараз будемо заводити одну точилу, яку ви вже, може, бачили, але зараз будемо заводити. Ну, отак. Щоб ви розуміли, руль тут крутиться піздець як легко. В цілому тачка як, як засіб передвиження дуже непоганий. Самий якийсь такий головний мінус, напевно, то, що ніяких емоцій вона не доставляє. Дивіться, який нісанчик. А, ну от поліцейський, давайте поліцейський. Перейдемо поліцейський на, ну, типу, як обично, там за тормозом. Ляпс. Ще чуть швидше. Ну, норм, норм. Пятерочка ляпс сюда на базу, хорошая, яка, боже. Їдемо дальше. Це... Ні, ну понятно, якщо вступить в пол і пропустить пішоходів, то жизнь чуть-чуть получше стає. Ну, интересный я челик. Мені так не хватало машини е, в своєму житті, що я вирішив не копити, не працювати на роботі, а піти в таксі взяти машину. Ну, от така от лебочка. Короче, ми зараз будемо її підкурювати.
Там, мабуть, чуть натекло водички, бо що дощик був. Да? Ні, наче немає. Так, ну щоб ви розуміли, як у нас обстоїть. Е, господи, як, яка у нас обстановка? У нас тут беха, а тут, тут якийсь субарик, тут далі там теж машина, вот дорога. І зараз план такий, щоб ми быстренько отак от тачечку сюди ляпс, через <laughs> акумулятор там сюди е, провод ляпс. І сказав челік в магазині, що можна, якщо акум хороший, можна просто накинуть, завести, і все буде чікс. Зараз ми так будемо робити, пиздец. Короче, блядь, отак це виглядає. <laughs> Вулиця, блядь, ну, отак це виглядає. Все, я під'єднав плюс-плюс, плюс-плюс, плюс-мінус, в общем. Що-то чуть переживаю, тільки що сразу спробував, ніхуя. Е, ну, вже магнітофончик горить. Ну, зараз, я думаю, п'ять минуточок постоїм і будемо бачити, що далі. Отак молоде покоління витягує старе. Ну, по-перше, обстановка тут, ляпс. Що, будемо пробувати? Дві минутки буквально пройшло. Ніхуя. В чому проблема? Окей, давайте почекаємо більше. Так, погазували, заглушили машинку. Почему ні? Стою, переживаю тут, бо зразу не вийшло. Погазував там до трьох тисяч оборотів чуть-чуть. Почекав дві минути, не вийшло. Вот сейчас уже п'ять минут стою, ще п'ять минут буду стоять на заведеному цьому. Ще п'ять минут стою і, і буду пробувати заводити. Вроде роблю все правильно. Не те, не те, щоб я це перший раз роблю з машинами. Вже робив перед цим, але що-то поки не виходить. Ну, в общем, думаю, все буде нормально. Хочу, щоб вийшло. Так, пройшло десять минут. Ласточка, давай заведемося. А? Давай заведемося с тобой. Ласточка. А, блядь, конечно, нахуй не получается. Я ж нахуй ключом. Вот тут же. А ну-ка. Сюда! Хе-хе-хе, ебать. Хе-хе-хе. <laughs> Сюда, малышечка.
Сразу тут, тут чуть-чуть якось атмосферка, да, така поживее, поживее. <laughs> Сюда, боже, який я радий, що я тебе завів. Що ти, блядь? Сейчас светик. Ляп, светик есть. Надо за ней сейчас покататься чуть-чуть, щоб акум підзарядився. <laughs> Поки виїжджав, тут доволі опит, ну, тут мало місця і там, блядь, і там мало місця. Поки виїжджав тут на сцеплення, то <laughs> вона заглохла, я зараз не заведу, тому що акум сівший. В общем, зараз опять знімаю капот, підганяю акцента і буду заводити її знову. Ну вже тепер я знаю, <laughs> вспомнив, блядь, що тепер кнопка. Зараз подивимося, може буде швидко. Короче, другий раз завів, отак от така картина. <laughs> Сюда. Сейчас иду за капотом. <laughs> Тут у нас ковш на п'ятиточкових ремнях. Отак тут, если чуть-чуть акселератором робить. Вот, все, поїхали. Друга. Сюда. А тут процес вообще по-іншому виглядає, да? Сюда. Скільки ми їдемо? шістдесят. Поки швидше не хочеться. Ну, ласточка стояла. Там у нас сонце. Е, треба розуміти, що ця машина робилась е, для дріфта. Робилась вона в щасливі довоєнні времена, до повномасштабно воєнні, скажімо так. От, робилась вона моїм другом е, Глебом. Е, я йому трошки іноді десь допомагав. Він її сам робив, сам все робив, проварював кузов. І я думаю, що це одна із самих крепких по кузову Е тридцять в Україні зараз. <laughs> Ну, надо чуть покрутити, щоб генератор зарядив вакуум, само собою, понятно. Да, перша і друга вмикається з хрустом. Ну і що, пиздец.
Ха, ну так хорошо видно. Я ще хотів сказати, що ти коли їдеш на акценті на болту, навіть якби він був не забрендований болт, ти в принципі непомітний в трафіку. Пішоходи тебе не замічають, там, ну коротше, ти типа в общій картині, ніяк ти не вибиваєшся. А коли ти їдеш на Е тридцять, то так чи інакше ці пів секундочки кожний мужичок отак от кине взглядик, що це їде? Ти слегка вирізняєшся з усіх. Це прикольно, я не знаю, це прикольно. Я колись думав, що кожен мужик, який кидає оцей side-eye на Е тридцять, в нього в очах іноді видна ця мрія, яка не збулась, яку він бачить перед очима зараз. Ну, коротше, я про те, що вона викликає якісь емоції у людей. Це чомусь прикольно. Переходимо на п'яту. А ми були? Так, на п'ятій, ми на п'ятій. Отак ми проходимо лежачі. Ляпс. Опа, одною рукою все одно чуть-чуть <laughs> ха-ха, можна, йобаний рот. Якось так. Ай звучить, да? Це М двадцять Б двадцять три. Це третя передача, ми собі їдемо шістдесят. Ну, зараз чуть-чуть піднажмем. Ну, згори, ладно, не будемо. Коротше. Ха-ха, сюди. Я вирішив її зняти, бо якщо її куплять, я вже її не зніму. Тому ось для себе, для вас. І зараз ще раз е, поліцейський. В общем. Ну от, непонятно, що жорстче, ніж на акценті. Але ти на акценті якось і тормозить не дуже хочеш на цих поліцейських, а тут піздець в ноль, смотри, ляпс. Ляпс. Да, ладно, поїхали так. Друга. На ній крос, просто круїзить теж в кайф, бо ти чувствуєш, що ти їдеш на потужній, е, стильовій, е, уже можна сказати, рідкісній тачці. Е, і тобі заєбісь. Ладно, з горочки ось друга. Дві тисячі оборотів. До п'яти докрутили.